Всім привіт! Вчора прийшла посилочка зі стоковими іграшками. Новинок небагато. Ще пару іграшок прийшло з наявності. Зараз покажу все, що прийшло. Іграшок небагато, тому написала собі ціни, буду озвучувати. Іграшки стокові, вони йдуть запаковані нові, але упаковочка може мати якісь незначні нюанси. Для прикладу, от ззаду так в коробочці, і от прим'ята коробочка, упаковочка. Розказую, може є нові люди, може ще не брали. Ті, хто вже брав, то знає, що іграшка нова, запакована, тільки то, що упаковка може бути з нюансами. Відправлення на наступний день. Можливо, ще й в той день, як ви оплатите, залежно, чи ходили на пошту, чи ні. Відправлення Укрпоштою і Новою поштою. Можна оформити через OLX доставку Укрпоштою. Там на Укрпошту безкоштовна доставка. І в Нової пошти акція на неділю на поштомат 35 гривень. Якщо не помиляюсь, 35, так. Якщо оплачую я, відправник, це ви мені, якщо вам підходить на поштомат, ви мені додатково до іграшок докидаєте 35 гривень, я оплачую і вже буде оплачена доставка. Але акція тільки діє на поштомат. Неділю тільки. Хтось зараз перегляне ефір, а хтось пізніше збережений, кому як виходить. Пізніше збережу відео і закину в Viber та Telegram. Так, показую. По Лего Ніндзяго 120 гривень. 120. 140. Це хто збирає. 160 гривень. 160. Така паперова упаковочка. 160.
Фігурки ніндзяго. Лего оригінал. Серії динозаврів новинка 100 гривень. Такий минулого разу був, знов прийшов Сіті. Новинка. Такий був, розібрали серії Супергерої Марвел 160 гривень. І така новинка Гаррі Поттер 250 гривень. Є інструкція, як складати. Можна по-різному складати. По Лего все. Прийшли знов такі чарівні палочки. Вони в комплекті йдуть без батареючок, потрібно окремо докупльовувати. Я зараз одну відкрила для прикладу, вона легенько тут відкривається. І поставила батареючки. Добре, відложу вам паличку. Так, зараз, секундочку. Тут не знаю, чи вверх можна піднімати, чи вниз опускати. Тут міняються батареєчки, два пальчика тоненьких. І три режими є. Перший режим, так блимає. Другий режим. Не видно так добре, бо біля вікна знімаю. І третій режим. Я додавала відео в сторіс. Там знімала в темноті, то видно краще. Три режими виключили і включаєте, і переключаєте. Ціна 60 гривень. Така паличка.
Такий набір Playmobil від серії з мультфільму Spirit. Там всередині такий ослик з печенюшкою і дівчинка. Не пам'ятаю, чи називала вже на нього ціну, 70 гривень. І така новинка по Playmobil. Такий коник 60 гривень. Такі накладні нігті з мультфільму Леді Баг. Там всередині є наклеєчки, за допомогою яких клеються нігтики. Так, зараз я підгляну, яка ціна: 60 гривень за набір. От бувають, що святкують день народження в стилі якогось мультфільму. Можливо, Леді Баг люблять, от можна для образу. Така жабка, всередині видно, от, резинова іграшка. 50 гривень. Видно колір. Напевно, тягнеться. І такий восьминіг, резинова іграшка, теж видно колір. Теж, напевно, тягнеться. Так, я щось не пам'ятаю, чи я сказала 60 чи 50, бо не підглянула на ціну, а зараз глипнула, то 50 гривень. Жабка 50 і 50 восьминіг. Такі резинові іграшки-тягучки. Такий коник шлях вже був. Прийшов ще раз. Хто колекціонує, любить коників. Ціна 100 гривень. Такі більш природні. Така новинка. Теж 100 гривень. Упаковочка така ззаду. Такий чорний.
Такий набір. Не знаю, з якого це мультфільму. Якась новинка, напевно. Олівчик з таким помпончиком. Простий олівчик. Олівчик теж має малюночки. Тут ніби як або блокнотик, або такі, як стікери, такі, що клеються листочки. І це такі резиночки, щоб стирати олівчик. З такими котиками. 50 гривень набір. Новинка. І останній набір теж 50 гривень для ігор з лялькою. Зубна щіточка, паста, розчісочка і мило в коробочці. Аксесуари для ляльки. Можна там для Baby Born, різні такі більші лялечки є. І все. Небагато новинок було, але показала вам те, що прийшло. Що сподобалось, робіть скрін і пишіть в повідомлення. Всім відповім. Всім дякую, гарного дня!